Точку для зростання. Я е, тільки повернувся з, з поїздки в Лондон і Вашингтон і зустрічаюся з іноземними інвесторами, і вони точно кажуть: ми хочемо е, інвестувати в Україну після закінчення, і дуже практично, ну, пояснюють чому. Кажуть, в Китаї зараз е, проблематично, е, локальний ринок вже весь ви, ви, виїли, але в Україні ми чітко розуміємо, кожен інвестований долар зараз — це історично, він через десять років збільшиться в три рази. Каже, де ми знайдемо місце, де ми можемо заробляти тридцять відсотків на рік? Ніде. Тому дайте нам гарантію, дайте нам захищеність інвестицій і дайте нам прозорі умови роботи. Тому да, є. А так бізнес, знаєте, і так зростає. Наприклад, в нашій компанії там після початку війни ми почали навіть в, в Африку поставляти продукцію, і там ростуть результати просто теж на дрожжах. Хто мог зрозуміти в Африку, Японію, Мексику. Ну, тобто ми точно і, і так зростаємо, але без грошей це дуже, дуже тяжко.